Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Неймовірна молода команда вчорашніх дублерів, яка кинула виклик київському «Динамо». Їх називали дитячий садок Миколи Павлова, але вони стали сенсацією і підкорили серця українських вболівальників. Але чому в вирішальний момент вони залишилися без чемпіонства? Чи справді доля золота вирішувалася у високих кабінетах? Вітаю, це «Гра футболів». І сьогодні ми поговоримо про один із найсуперечливіших моментів в історії українського футболу. Цей випуск про вкрадене чемпіонство Дніпра сезону дев'яносто два дев'яносто три. Червень дев'яносто третього року. За два тури до фінішу чемпіонату молодий та амбітний Дніпро перемагає «Динамо» і зрівнюється з киянами за очками. Але в регламенті змагань не прописано, хто в такому випадку має перевагу. На закритому засіданні Федерація футболу приймає доленосне рішення. Регламент змінюють на користь «Динамо», і молода команда Миколи Павлова втрачає шанси на титул. Але як взагалі сталося, що непереможне «Динамо» не впоралося самотужки? Звідки взялася в Дніпрі неймовірна команда двадцятирічних ноунеймів, яка до останнього претендує на чемпіонство? Для цього повернемося в минуле. У вісімдесят восьмому році Дніпро Євгена Кучеревського здобуває своє друге чемпіонство ес ер ес ер. Клуб є одним із найпотужніших в Радянському Союзі. Команду підтримує завод «Південмаш», а гендиректор Леонід Кучма робить для неї все. Зберігає основний склад і забезпечує такі умови оплати праці, що навіть спартаківець Хідіятулін в пресі зізнається, що заздрить гравцям Дніпра.
Промисловий гігант настільки могутній, що виділяє клубу власний літак. Для ес ер ес ер це нонсенс. Команда відлітає додому одразу після гри без жодних пересадок. А в цей час інші команди здійснюють перельоти звичайними рейсами. За статус головного клубу України Дніпро конкурує з «Динамо» Лобановського. В сезоні вісімдесят дев'ять команда знову фінішує вище киян і до срібла чемпіонату додає ще й Кубок ес ер ес ер. Команда долає чотирнадцятиразового фіналіста турніру «Торпедо Москва». Заповітний трофей Дніпру приносить фантастичний гол Антона Шоха. Все це славні сторінки в історії клубу. А далі починається спад, шосте місце і без єврокубків. Але гра футболів ніколи б не була цікавою, якщо б в наших історіях не траплялися несподівані події, які на перший погляд не виглядають особливими. А відбувається ось що. У березні дев'яносто першого року Кучеревський пропонує увійти до тренерського штабу колишньому гравцю Дніпра та чемпіону Союзу Миколі Павлову. Той з натхненням приймає пропозицію і допомагає Кучеревському в непростий час. Розвал Союзу неминучий. В останньому чемпіонаті ес ер ес ер дев'яносто один Дніпро посідає дев'яте місце, Динамо Київ фінішує п'ятим, а найвище серед українських клубів підіймається Чорноморець Віктора Прокопенка, четверте місце. Відзначимо, що в цьому ж сезоні команда дублерів Дніпра стає чемпіоном Союзу серед дублерів. Кучеревський вводить талановиту молодь в дорослий футбол. Беженар, Дирявка, Мамчур, Сасько, Похлібаєв, Коновалов, Михайленко, Полунін. І це рішення дає свої плоди. Після ослаблення залізної завіси гравці чемпіонського складу Дніпра один за одним виїжджають за кордон. До Німеччини їдуть Володимир Лютий в Шальке, Євген Шахов в Кайзерслаутерн та Сергій Пучков у Бранденбург. Капітан Антон Шох переходить в австрійський Ласк. З ветеранів в Дніпрі залишаються тільки Городов, Юдін, Горілий, Тищенко і Багмут. Основу команди на новий сезон формують вихованці клубу, яким ледь виповнилося двадцять років. Починається зміна поколінь. В дев'яносто другому році має відбутися перший чемпіонат незалежної України. Новостворена Федерація футболу поспіхом організовує перехідний турнір, щоб не чекати до осені. Але справжня причина в грошах. За результатами останнього чемпіонату Союзу до Ліги чемпіонів має потрапити Чорноморець. У федерації, яку очолюють легенда «Динамо» Віктор Банніков та давній друг Лобановського Євген Котельніков, цього допустити просто не можуть.
Експериментальний турнір розрахований на півроку. двадцять команд розбиваються на дві групи, по десять в кожній. Переможці груп у фіналі визначають чемпіона, а клуби, які посіли другі місця, володаря бронзових нагород. Після стартового матчу в квітні дев'яносто другого Кучеревський несподівано від'їжджає до Тунісу. Євген Мефодійович запрошує з собою і помічника, але Павлов вирішує залишитися і згодом очолює Дніпро. Своє призначення Микола Петрович згадує з посмішкою. Директор Південмаша Леонід Кучма запрошує мене і каже: «Приймай команду». А я відповідаю, нехай спочатку Кучеревський підпише контракт, а ми з ним були на зв'язку, а вже тоді я дам свою згоду. Кучма здивувався, але, вочевидь, моя відповідь йому сподобалася. Новий наставник Дніпра будує свою команду. Він довіряє місцевим вихованцям і у них починає потрохи-потрохи виходити. Талановите покоління стає справжнім відкриттям. Гравців називають дитячий садок Павлова. У «Динамо» схожа ситуація. Після розпаду ес ер ес ер провідні гравці їдуть за кордон, а залишаються молоді виконавці Шматоваленко, Лужний, Саленко, Шаран. При цьому «Динамо» – це із запасом найкраща команда країни, тому в своїй групі кияни очікувано перемагають. Дніпрянам вдається обійти харківський «Металіст». Другим фіналістом несподівано стає «Таврія», яка випереджає «Шахтар» і «Чорноморець». двадцяте червня дев'яносто другого року Запоріжжя. В матчі за бронзу сходяться Дніпро та Шахтар. Підтримати команду приїжджає за кордону Євген Кучеревський. Дніпряни сміливо атакують і на дев'ятнадцятій хвилині капітан Вадим Тищенко відкриває рахунок. Команда Павлова не зупиняється. Під завісу тайму Сергій Коновалов тонко прошиває голкіпера два нуль. В другій половині гірники з шикарним ударом зі штрафного повертають інтригу. Але за шістнадцять хвилин до фінального свистка Коновалов оформлює дубль. Вболівальники радіють. І хоч Ателькін скорочує відставання, підопічні Павлова все ж втримують перемогу. Дніпро отримує кубок за третє місце. Павлов підтверджує свою амбітність результатом, але прагне значно більшого і від себе, і від своїх гравців. Хоч Дніпро і не зміг нав'язати боротьбу «Динамо», дитячий садок проходить своє становлення. Досвідчені лідери продовжують їхати з країни, Тищенко та Горілий переходять в Хапоель Хайфа. Але Павлов має унікальний шанс перетворити плеяду молодих талантів на суперкоманду. Потенціал цих гравців шалений, та чи можливо це реалізувати? Давайте йти далі по цій історії. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА.
Часи після розвалу Союзу дуже важкі. Гіперінфляція і тотальна бідність населення. На балансі Південмашу залишаються літаки, але оплачувати перельоти нічим. Можливості заводу зменшуються, зарплату команда отримує мішками, але купити щось за купони складно. Павлову доводиться не тільки тренувати, а й вирішувати побутові проблеми. Він оббиває пороги високих кабінетів, в когось просить гроші, в когось продукти, наприклад, шукає, де купити м'ясо для команди. Крутиться як може. Двічі на місяць футболісти Дніпра отримують продовольчий пайок, цукор, гречку, борошно, особливо цінується дефіцитна курятина. Але попри все в Дніпрі є стабільність. В клубі залишається валюта від попередніх продажів гравців – дев'яносто тисяч дойчмарок. Тренер бере гроші під контроль і після кожної гри виплачує по десять-п'ятнадцять марок не тільки гравцям, а й працівникам бази, водіям, кухарям за добре виконану роботу. Павлов продовжує заглиблюватися у справи клубу. Він знайомиться із заступником міського голови та вболівальником Дніпра Іваном Куліченко, який ініціює створення фонду допомоги тренеру. За спогадами Миколи Петровича, фонд працював так. На рахунок заходили гроші, як депозити під божевільні двісті відсотків. Право підпису було у мене. Я писав розпорядження, і футболістам на ощадні книжки нараховували гроші. З фонду оплачувалось навіть пальне для літаків. Чемпіонат дев'яносто другого дев'яносто третього років вперше проводиться за європейським календарем осінь-весна. Та ще лишається певна радянщина. За перемогу команди отримують не три очки, а два. Взагалі, недосконалий регламент в цьому сезоні зіграє особливу роль. «Динамо» отримує солідне підсилення. До команди приєднується бомбардир Віктор Леоненко, а з «Шахтаря» приходить молодий талант на ім'я Сергій Ребров. Вже у стартовому матчі сезону динамівці відвантажують Кремню цілих п'ять голів. Дубль на рахунку неймовірного на той момент Леоненка. Початок більш ніж переконливий, але в наступному турі кияни несподівано програють «Зорі» нуль один. Дніпряни починають з двох перемог, а в третьому турі Дніпро та Динамо грають між собою в Києві. Динамо перемагає два один. Але за результатом важко приховати організаційні проблеми, які назріли в клубі. В київській команді повний розлад. Анатолій Пузач був чудовим асистентом Лобановського, але як головний він занадто м'який і нездатний утримати зірковий колектив. На противагу Дніпро Павлова сильний як команда. Гравці поважають свого тренера, і це виливається в результат на полі.
Після четвертого ігрового туру Дніпро захоплює лідерство в таблиці і вривається у боротьбу за чемпіонський титул. В десятому турі «Динамо» втрачає очки з Кривбасом, а Дніпро тим часом вдома у непростій боротьбі перемагає львівські Карпати. Єдиний гол на рахунку Москвіна. Динамівці відстають вже на п'ять очок, але коли молодь Павлова дає шанс наблизитися, в Запоріжжі у грі з місцевим «Металургом» кияни знову втрачають очки, нічия один один. В таблиці їх обходять навіть «Шахтар» та «Металіст». Але якби це ж були найбільші проблеми. четвертого листопада дев'яносто другого року у одній шістнадцятій Кубка УЄФА «Динамо» вдома програє Андерлехту нуль три, а загальний рахунок дуелі з бельгійцями просто катастрофічний – два сім. Клуб звільняє Анатолія Пузача, а його місце займає Йожеф Сабо. Вже за кілька днів новий наставник привозить команду до Львова на гру з Карпатами. Мірон Маркевич тактично переграє суперника, і львів'янам вдається відібрати очки у «Динамо». Безгольова нічия нуль нуль. Команда Павлова йде без поразок, але в Кременчуці напередодні гри з аутсайдером Кремнем автобус дніпрян прямо біля готелю грабують. Окрім цінностей, викрадають навіть ігрову форму. Гравці виходять на поле в незручних речах, позичених у суперника. Дніпро програє нуль два. Проте команда не розкисає. Капітан Дніпра Сергій Дирявко вміло веде партнерів за собою. Одним з ключових гравців стає півзахисник Андрій Полунін. Фантастичну гру демонструють Сергій Коновалов і Євген Похлібаєв. Поряд з ними ритм гри задає центр-хав Юрій Максимов. Чи не головним відкриттям сезону стає дев'ятнадцятирічний Дмитро Михайленко. Він не тільки руйнує атаки суперників, а й ефективно відпрацьовує в атаці Дніпра. У «Динамо» в цей час продовжуються тренерські негаразди. Йожеф Сабо проводить на посаді лише декілька тижнів, після чого призначають Михайла Фоменка. Перше коло Дніпро завершує на першому місці. У команди, здається, все йде чудово, але проблеми з'являються, звідки їх не чекали. Під час зимових зборів лідерів команди Коновалова і Похлібаєва намагається переманити московський ЦСКА. Дніпро не може конкурувати з російськими клубами зарплатами, але Павлов має свій підхід. Через згаданого Івана Куліченко майже для всіх гравців команди тренер вибиває по квартирі в Дніпрі. Адже футболістам та їхнім молодим родинам в той час купити власне житло практично неможливо. Крім того, після продажу гравців, зокрема Сідельнікова в німецький Ваттенштайн, по контракту приходять машини, і Павлов роздає лідерам іномарки.
На початку дев'яностих для хлопців двадцять один двадцять два роки квартира і машина – серйозний аргумент, щоб залишитися в рідному місті. За спогадами Андрія Полуніна, з Дніпра ніхто нікуди не хотів їхати. Павлов створює дружній колектив і хорошу атмосферу. Проте не всі проблеми йому по силам вирішити. Взимку проти Дніпра готується футбольна диверсія. В регламенті другого чемпіонату не було пункту про визначення чемпіона в разі рівності очок. Питання гостро постає тільки взимку, коли Дніпро і Динамо все перше коло йдуть на рівних. В чемпіонаті ес ер ес ер, регламент якого ми успадкували, команди повинні грати золотий матч. Але динамівці бояться повторення катастрофи у матчі з Таврією. Федерація футболу в особі Євгена Котельнікова ініціює зміни до регламенту. В кабінетах еф еф у чомусь вирішують, що жодного золотого матчу не буде. Але що замість золотого матчу вписано в регламент і чи взагалі вписано, невідомо. Документ ніхто ніколи не бачив. Можна прочитати різне. Це і перевага в особистих зустрічах, і різниця забитих пропущених. Я лише наведу факти. У Дніпра в той момент різниця м'ячів плюс шістнадцять, у Динамо всього плюс одинадцять. В свою чергу матч першого кола виграли кияни з два один. А як на зміни відреагували в Дніпрі? Микола Павлов згадує події так. Треба було здійняти галас, але такої можливості не було. Чинити опір було марно. Коли я пізніше очолив «Динамо», то вже зсередини дізнався деякі речі. При цьому все залишається в руках самих дніпрян. В «Динамо» Фоменко наводить порядок і ставить захисний обережний футбол. один нуль і закрилися. Дніпро ж грає розкуто. Команда отримує лідерство аж до травня, коли молоді гравці, здається, вперше затремтіли. У дніпрян трапляється серія з трьох нічийних ігор поспіль. В двадцять третьому турі з «Металургом» в Запоріжжі, далі вдома з Кривбасом, а після прикрих нулів в Рівному проти Вереса Дніпро губить всю перевагу над «Динамо». Вперше від старту сезону кияни зрівнюються по очках. Дніпро більше не має права на помилку. двадцять восьме травня дев'яносто третього року. Матч у Харкові з «Металістом». Вже на дев'ятнадцятій хвилині після вкидання з ауту Прудіус б'є в один дотик і, здавалося, невмотивовані господарі відкривають рахунок. Гра йде не за планом, дніпряни намагаються відігратись. Комбінація вихід один на один голкіпер рятує. Удар з кута воротарського вище. Небезпечний штрафний від Полуніна знову голкіпер тягне. Металіст показує дива самовіддачі, а удача, здається, відвертається від дніпрян.
Апофеозом нефарту стає момент Максимова. Він і сам не вірить, що схибив з трьох метрів по пустих воротах. Фінальний свисток, поразка, яка може перекреслити весь сезон. Щодо цієї гри Микола Павлов згодом розповів таку деталь. Наші футболісти через друзів по збірній спробували домовитися з харків'янами, щоб вони віддали нам гру. Але так домовлялися, що в «Металісті» половина команди про це не знала. сьоме червня дев'яносто третього року. За три тури до фінішу очна гра двох претендентів на титул. В Дніпрі шалений ажіотаж. На «Метеорі» збирається сорок тисяч глядачів. Господарі відстають на одну перемогу, і вона потрібна за будь-яку ціну. Фоменко на лаві не видає жодних емоцій, а Микола Павлов помітно хвилюється. Вболівальники запускають трибунами хвилю, дніпряни готові до боротьби. І вже на чотирнадцятій хвилині після подачі з кутового від Полуніна Максимов випереджає голкіпера і добиває м'яч у ворота. Трибуни шаленіють. На куражі підопічним Миколи Павлова вдається довести матч до перемоги. Після гри прем'єр-міністр України Леонід Кучма вітає по урядовій лінії Павлова з перемогою. Та чи є з чим вітати? Команди зрівнюються в таблиці. Обидві набирають по сорок чотири очки. Але хто ж насправді ближче до титулу? Як стверджують деякі джерела, саме в цей момент федерація приймає рішення, яке вирішує долю чемпіонства. В регламенті прописується, що за рівної кількості очок золото отримує команда з кращою різницею м'ячів, а вона краще у «Динамо». При цьому в особистих зустрічах перевага за дніпрянами за рахунок того, що в першому матчі в Києві вони забили гол на чужому полі. Дніпру залишається сподіватися на промах киян в останніх двох матчах, та цього не стається. Обидва клуби перемагають і до фінішу приходять на рівні. Титул чемпіона дістається київському «Динамо», вперше в незалежній Україні. За грою, яку дніпряни показували впродовж сезону, для багатьох вболівальників саме вони стали улюбленцями. Титул амбітного, як то кажуть сьогодні, андердога закохав багатьох в команду з Дніпропетровська. І багато хто вважав, що саме дитячий садок Павлова заслуговує на золото. Високий результат дозволяє Дніпру повернутися в Єврокубки. В рамках Кубка УЄФА команда проходить міцну Адміру Вакер, обігравши австрійців вдома та на виїзді, але поступається потужному Айнтрахту, який на той момент йшов серед лідерів Бундесліги.
В чемпіонаті команда опускається на четверте місце. Фінансовий стан погіршується. Взимку дев'яносто четвертого Микола Павлов приймає пропозицію Григорія Суркіса і перебирається в «Динамо», взявши з собою лідерів Беженара, Коновалова, Похлібаєва і Максимова. Виникає скандал, вболівальники Дніпра сприймають це як зраду. Але Павлов пояснює, що хоче зберегти в Україні гравців, за якими давно полюють в Росії. Натомість дніпряни мають отримати гравців «Динамо», виставлених на трансфер. Після відходу Павлова Дніпро переживає скрутні часи, але згодом у клуба з'являється серйозний спонсор – корпорація «Інтергаз». Нові власники покращують фінансову ситуацію і запрошують першого іноземного тренера в історії України Бернда Штанге. Але це вже інша історія. Вболівальники Дніпра з гіркотою згадують весну дев'яносто третього. Клуб ніколи не був настільки близьким до українського золота, як в тому сезоні. Дитячий садок Павлово так і залишився єдиною командою, яка в дев'яностих змогла кинути виклик «Динамо». Шахтар Прокопенка заявить про себе лише на початку двотисячних. Суперечки про те чемпіонство ніколи не вщухнуть. Без сумніву можна сказати одне: молода команда Павлова заслуговує назавжди залишитися в пам'яті українських уболівальників. А якщо ви не чули цю історію, то тепер ви точно знаєте, що відбулося в сезоні дев'яносто другого дев'яносто третього років в футбольній Україні. А я прошу вас, як завжди, і вже традиційно підтримати фонд «Трибуна героїв». Гра футболів є партнером фонду, який обрав важливий та відповідальний для себе напрямок – це підтримка родин загиблих футбольних ультрас. ку ар-код для вашої підтримки зараз на екрані. Очікую ваші враження від історії про вкрадене чемпіонство Дніпра в коментарях і який, на ваш погляд, сезон в українському футболі був найскандальнішим. Чекаю на ваш лайк, якщо було цікаво, і підтримайте наш український проєкт в Ютубі підпискою на канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!